Всім привіт, мої дорогенькі. <laughs> Я сьогодні пізненько, бо лягла раненько. <laughs> Лягла в 2 години ночі. Бо дивилась серіал «Зимородок». Ой, гарний фільм. Ну, я за нього давно вже, і ви мені радили, подивіться, і Люда моя, мам, подивись «Зимородок», але у мене не було його це в Ютуб, по телевізору, а з телефона не хотіла виводити. А це відкриваю «Зимородок». <laughs> Так я оце дивилась. Ну, там серії довгі, а скільки я їх подивилась? 4 серії подивилась. І вже 2 години ночі. Я думаю, ніде він не дінеться, йди да лягай спи. Ну, це тільки встала. Дідуля ще спить. Хоча «Зимородок» не дивився. Ой, всім гарного дня, смачної кавусі, хорошого настрою. Сьогодні субота, базарний день. От, хто куди. Нам треба теж з'їздити. Ну, не на базар, а в швальню. <laughs> От раніше швальня звалась. Я там здала, виписала у Фейсбуці такий костюмчик. Простенький, так дуже довгі штани. І карман пришпандьорений отут на плечі. <laughs> Ну, карман отут має бути, а він отак на плечі. Так кажу, де ви мені його одріжте. Треба поїхати забрати. Та й більш такої роботи на сьогодні і немає. Поїхали ми з дідулею, прошвернемося, та й будемо вдома. Треба їсти зварити. Вчора <laughs> стегенця витягла. А прийду замариную, у мене терияки ще соусу нема. Хоч би не забудься купити. А спечу в духовочці. Якоїсь кашки-малашки. Буде що їсти. Так, дівчатка, прибули додому, ну, без АТБ не обійшлось. Давно я там, може, і не була. Хлібчика собі, дідулі. Яблука. Взяла 2 баночки. Хай буде. Тоді на пісний борщик кільки 2 баночки взяла. Теж хай буде томатна паста. Така, така. От. Дідулі попросив праніки, щоб були в запасі, хай будуть. 2 лимоночки. Так, і отакий я соус беру теріякі. Він густий. Це в мене дівчинка питала, чи він у вас густий. Да, він густий, оцей соус теріякі. Взяла 3 бутилочки, бо в мене закінчився. Я люблю, коли м'ясо запікаю в духовці, так додавати
Добрий ранок. Ми на вихідні їдемо в Шепетівку. Бабушки Лесі день народження було на днях. Тому їдемо, і там є ягоди. Хочемо, щоб дітки ще насолодились. Орест. Яка? Марку сподобалась моя сумка. Як її відкрити? Марк, ну давай включимо трошечки голову і додумаємося, як же відкрити ту сумку?
А як?
Ну подумай. Не можеш відкрити?
А,
О, додумався, божечки ти мій, молодець.
ну так.
Ага. Точно, давай мамі.
Я хочу теж поміряти.
Починається. Починається, хлопці. Орест, не клади її на пол, будь ласка. Це дівчачі приколи, нащо воно вам?
А це, а це із коров'ячої?
Так, з коров'ячої.
Як, мама, відкривай.
А з якої?
Це називається анімалістичний принт. Такий тваринний, зараз модний. Ну, типу під корову, так.
Ну.
Дякую.
Та дай мені!
Да, генетика дуже багато значить. Є люди там над собою дуже спать в 10 часів, півдесятого, харчування тільки правильне і виглядають не очень. А так воно все, я думаю, це все генетичне. У мене б тато дуже гарно виглядав. Дуже. Старості йому не було, старості його не застала. Царство небесне. То що був доброю людиною. Старіють від злості. Мам, скажи, старіють від злості.
Да.
О, секрет, як виглядати гарно. Надо бути добрими.
І любить себе.
Ну і не перелюблять.
Не перелюблять. Не залюблять.
Любить і окружаючих.
А окружающих, если ти не будеш любити себе, то і окружаючі тебе.
Скільки ти казала варити ці макарони? 7.
Да.
Я їм очі витру. Як закиплять, засічи, пожалуйста.
Тата немає вже 9 років.
В грудні буде.
В грудні.
Будь засічать время.
Засічу.
Ну, ще не закипіло.
Ну, ще не закипіло, як закипить, засічу.
Ну не забудь, будь ласка. Я мішала.
Ну, як якщо підкипати, треба трохи теж ще мішати.
Я понимаю це. Воно. Века забіт. Тато наш помер 26 грудня 16-го року, перед самим Новим роком. Я не в глаза витру. Ложечки витру, да, ложечки витру. Ну, хлопчик маленький. Ой, як хорошо, як сів. У мене є штатив. Постав отаке. Так тоді ж не видно буде, хто що пише. Я там заказала підстановки. Хай нас з собачками дивляться.
Я не хочу чи собачок показувати.
І я не хочу.
Дякую за трояндочку. Я вже як та скоро буду кричати: Діанка, 5 гривень, 5 гривень. <laughs> Дякую за 5 гривень.
Да, таке було, стой.
Да, да, є така это, в Тіктокі, ти ніколи не бачила?
Ото що робить отак.
Да.
Фу, блін. Та вінтер! Витерти треба. І кидають, і на хату накидали.
На хату?
Да, вона дом купила.
Ужас.
На донати не кидають, а на хату кидають.
А на хату Діанки накидали. Ні, у мами нема внуків.
Може, де є, мені не кажуть.
Того вона і виглядає так молодо. А в мене нема дітей. Результат на лицо.
Лишнє.
Мам. Як сама мела, що попало, так не надо.
Ну, діти — це щастя. В мене ж ви є.
Щастя. Ну. На що тобі ще більше щастя? В тебе є діти.
Ще не закипав, ти представляєш?
А ти на скільки поставила?
Ой, зараз добавлю на 6. А тепер аж на 8. Почина закипати.
Да? Може засікати?
Дивись.
Угу.
Засікай.
10 минут виключай.
7. А, ну 7 минут.
Ну, минуту.
Я тоді виключаю його.
Дякую за подарунок.
Дякуємо, дякую.
Галіна, дуже приємно.
Та так приємно, що взагалі. Які люди? Не всі люди злі, як я думаю. Даже подарунки дарять. Ой, дівчата.
Іменно мені чи мамі розказати,
Що розказати?
як живеться в чужій країні? Ну, чи кого, хто вас інтересує?
Майже зовсім Яна молодша, їй по-іншому живеться. Я стара, мені по-іншому.
Дякую за подарунок.
У нас інші погляди.
Да. Мені живеться хорошо,
А мені по-разному.
а мамі по-разному.
Інколи важко, інколи супер.
У мене сестра, у мене є брат. А у мами є сестри, і дві сестри і брат.
Дві. І два брата.
І два брата.
Один рідний, а дві сестри і брат по мамі рідні.
Ну, то вже не столь важно.
Да.
Найсмачніша страва для мене, чи яку я люблю готувати. Дякую за подарунок.
Засікнула ж ти время, да?
Засікнула.
І скільки нам?
10 минут.
10 минут вимикати, да?
Да. Він же любить альденте.
Ну, вчора нормально було. Я вимкнула минутою раніше, і вони ще постояли. Я розумію, яке він любить.
Яка смачніша страва, що ви маєте на увазі? Споживати чи готувати?
Ми всі ядні, ми все любимо, і рибу, і м'ясо.
Да.
Все їмо.
Все їмо.
У нас немає там щось, що ми могли б не їсти. Ну, я зараз строго-настрого відказалась від мідій. От мідій, понимаєте? Не знаю чого.
Споживати люблю. Мам, яку ти любиш споживати страву?
Все.
Все.
І сало, і м'ясо, і рибу. Що це?
Все любимо споживати.
Я не люблю, останній час не люблю їсти мідії. Щось мене відвернуло од них. Люблю все. Люблю рибне, люблю м'ясні страви, рибні, борщі, супи.
Вона.
Все люблю смачненьке. Дуже люблю солоденьке.
А я не люблю взагалі солодке.
О,
От слова совсем. Вообще не люблю конфеты.
Яну любите і ріс споживати. Що це?
Яку любите, Ірис?